Йдеш на побачення? Хочеш вибачитись, попрощатись? Тримай квіти. А, до речі, з тебе.
Three hundred bucks.
Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте чаю, а я розповім вам про квіткову крамничку Ханако. Це дебют української студії Fantaji Games. Гра була у розробці аж цілих шість років.
Я довго чекав.
Шість.
Років чекав. В Азкабані.
Та чи вдалося їм створити гру гарну як квіточку, чи це якийсь бур'ян? У центрі сюжету Асаока Ханако, звичайна японська шко... А, зачекайте, вона вже закінчила школу. Отож Ханако допомагає своєму дідусеві із квітковою крамницею. Її мрія бути квітникаркою, і вона щиро вірить у свою справу.
У мене є мрія.
Батьки Ханако десь за кордоном і не дуже активно виходять на зв'язок, тож хрін з ними. Персонажів у грі багато, переважно всі вони до біса милі. Деякі персонажі здатні дивувати, але я не буду спойлерити. Ханако спершу здається поверхневою, нездатною на негативні емоції. Однак протягом гри вона проявляє свою невпевненість, намагання допомогти всім через свою емпатію. Вона не картонна, вона просто добра людина. Покупці приходять до Ханако, розповідають свої історії, а вона, як добра квіткова фея, складає їм букет із певним сенсом, адже кожна квітка щось означає. Історії персонажів веселі, сумні, сповнені натхнення чи жалю. Діалоги потрібно читати, щоб зрозуміти, який саме букет потрібен. Однак, зізнаюсь, у грі забагато тексту, особливо з цими люб'язностями. Отож, вислухавши клієнта, ми маємо зібрати букет із квітами, які відповідають історії та настрою. Іноді із вибором квітів можна помилитись, однак, поки ви не віддали букет, все можна виправити. Для букетів потрібні квіти. Але вони рідко бувають у дефіциті, адже біля крамниці є сад. Якщо в саду нема що збирати, Ханако може піти у ліс, або попросити подруг принести квіти, або ж замовити квіти та насіння. Окрім самої роботи у крамниці, Ханако має покращувати свій настрій за допомогою солодощів або музики. Радіо повільно піднімає настрій, тож Ханако до біса багато їсть солодкого. Окрім цікавого сюжету про дорослішання та особисті дилеми Ханако, варто зазначити, що гра має багато цікавих активностей. Це не просто візуальна новела, а й непоганий симулятор квіткової крамниці.
Почну з приємного. Фони намальовані доволі гарно, відчувається вплив японських візуальних новел. Кольорова гамма теж приємна та змінюється протягом доби, а також у глибоких емоційних моментах. Персонажі виглядають по-різному, відчувається різниця у віці та характері. Та маю бути чесною, пропорції просто жах. Через погано відмальованих персонажів я була дещо упереджена щодо якості гри. Та все ж гра мене приємно здивувала, особливо під кінець, коли візуал дуже добре передав потрясіння та інші емоції. Надзвичайною перевагою цієї гри є повна українська локалізація.
Сьогодні ви виглядаєте ще щасливішими, ніж зазвичай, особливо Тін.
У озвученні брали участь доволі багато людей, і майже всіх було дуже приємно чути. Насправді це чудовий приклад для інших українських розробників. Залучайте людей, адже так приємно чути українську в іграх, а не лише читати субтитри. Окрім українського озвучення, є ще англійське та японське.
Grandpa, I'm home!
おじいちゃん、ただいま。
І нічого зайвого. Музика та звуки у грі доволі приємні, навіть додати нічого. Квіткова крамничка Ханако – це гра не лише про складання букетів. У грі стільки простого та душевного, що місцями можна розчулитись. Проте є і багато проблем. Окрім проблеми з пропорціями, персонажі іноді бісять, деякі діалоги хочеться скіпати. Але якщо уважно слухати чи читати діалоги, потім з'явиться відчуття, ніби пазл складається. Адже персонажі так чи інакше пов'язані одне з одним. Кінець історії був доволі передбачуваним для мене, адже де-не-де були натяки, що станеться. Однак, як і у житті, ти знаєш, що таке може трапитись, але ти ніколи до цього не готовий. Тож, за життєвість гра отримує зірочку. І я дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Нюхайте квіти, не крадіть чужих клумб і бережіть себе.